Три фішки сторіс, щоб у вас купляли масаж. Всі масажисти думають, що в блозі масажиста повинен бути масаж, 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 масаж. Ні, блог масажиста – це такий самий блог, як і інших людей в Інстаграмі. І у вас повинно бути в блозі, особливо в сторіс, натхнення, мотивація і про масаж. Це три фішки, які ви повинні застосовувати кожного дня. Тобто ваша лінійка сторіс має заключатися і в натхненні ваших клієнтів, ви маєте такий контент публікувати, і дарувати їм якусь мотивацію, показувати свої дії, своє життя, що ви робите. Навіть та сама мотивація на правильне харчування. Якщо ви будете демонструвати своє правильне харчування, багато клієнтів будуть мотивуватись вами і також починати діяти. І, звичайно, масаж – це розказувати про себе, свої послуги, свою майстерність, свої результати і про клієнтів. Застосовуйте ці три фішки: натхнення, мотивація, масаж, і люди будуть записуватись, тобто ви будете отримувати нових клієнтів з Instagram. Я Olesia Sydoruk, на моїй сторінці все про масаж та для масажистів. Не забудь підписатися.